Орденом за мужність третього ступеня посмертно нагородили кіровоградця бійця сімдесят дев'ятої аеромобільної бригади Юрія Власенка. Він був добровольцем і записався до війська, щойно розпочалась мобілізація. Він загинув третього червня у бою під Красним Лиманом на Донеччині. Колона спецпризначенців потрапила у засідку терористів. Юрій разом із комбатом були у головній машині. Вони викликали вогонь на себе, доки вся колона не розгорнулася в бойовий порядок і не змогла захищатися. Десантникам вдалося відбити атаку, проте ціною двох бійців. Орден вручили матері Юрія Власенка. Почесну церемонію провели на підприємстві, де вона працює.
Складність ситуації полягає в тому, що Юра був тричі поранений і навіть в такому стані він продовжував вести бій. Від отриманих травм він загинув. Попросити всіх пам'ятати цей подвиг і по можливості надавати допомогу цій родині.
Светлана Николаевна на предприятии работает с тысяча девятьсот семьдесят пятого года. Сын старший работает тоже у нас на предприятии. Очень порядочная семья, добросовестная, честная, благородная. Все, что можно хорошее сказать, можно сказать за, за эту семью. Конечно, будем помогать и материально, и мора- морально.